Я сподіваюся, що буде новогодня атмосфера в тому місці, де я буду знаходитись, чи це буде на позиції, чи вдома. Але я не вважаю це для себе якимось днем, коли я можу відпочити, коли я можу відволіктись від війни і все таке, бо це війна, я сам на війні.
Ну, останні два нові роки це вони пройшли у нас десь на КСП, там ми можемо гірляндочку десь повісити, <laughs> щоб вона мерехтила у нас. <laughs> Да, там, і мандаринки їсти. От, це може бути так. Зазвичай ніяких святкувань у нас не заплановано.
Ну, стосовно свят, це також друзі, це також сім'я, ти з ними живеш, працюєш, і з ними можна так само класно відсвяткувати під час роботи.
І я хочу дуже відпразднувати на позиції. Якимось феєрверком з танка, звісно ж. Новий рік – це щось нове. І я хочу в це нове війти з людьми, з якими мені максимально комфортно, яким я наразі максимально довіряю. Останній Новий рік я празднувала не на позиції, на ППД, на жаль. Я вже першого числа, першого-другого числа поїхала на позицію.
У нас, в принципі, тут така сама маленька родина, і ми так само збираємося в колі друзів, нам відправляють тортики, посилочки, солоденьке, хлопці люблять солоденьке. В принципі, так і святкуємо. Тішить те, що за нас не забувають наші рідні та близькі і завжди присилають нам якихось смаколиків.